Привіт! Вітаю вас на уроці сьогоднішньому. Сьогодні ми з вами поговоримо про риторику. Що це таке, як створити свій виступ або свою промову дуже класною і які прийоми потрібно використовувати. Тож, поїхали! Що таке риторика? Це не просто набір правил і технік для побудови промови. Це справжнє мистецтво впливу на свідомість і серця слухачів. Незалежно від того, де ви виступаєте, на конференції, у бізнес-середовищі або щось інше, здатність переконливо і ефективно доносити свої думки є невід'ємною складовою вашого успіху. І ми розпочнемо з базових взагалі понять риторики, які включають три ключові складові. Але зараз хвилиночку, давайте подумаємо, яка взагалі є в нас риторика. От ви, наприклад, вмикаєте телевізор. Яку ви риторику постійно отримуєте? Звісно, це політична або розважальна. Якщо ви вмикаєте канал, не знаю, Discovery, напевно, ви можете побачити музичну ще якусь, розважальну, навчальну і тому подібне. Перед тим, як ви маєте будувати свою промову, ви маєте зрозуміти, з якою риторикою ви виходите до своєї публіки, до своєї аудиторії, до свого слухача. Навчати, пробуджувати, мотивувати, що це має бути. Тож розпочнемо з базових понять риторики, які включають три ключові складові. Перше – це етос, тобто авторитет. Стосується до авторитету та надійності того, хто говорить. Це означає, що доповідач, тобто ви, маєте заслужити довіру аудиторії, продемонструвавши свою компетентність та чесність. Наступне – патос, тобто емоції, включає здатність викликати емоції у слухачів, зацікавити їх та викликати в них емпатію або солідарність. Патос може включати використання емоцій, забарвлення слів, оповідань або різних інших прикладів. Наступне дуже важливе – це логос, тобто логіка. Базується на раціональних аргументах та доказах. Логос стосується до здатності використовувати логіку, дані та чіткі міркування для підтвердження своєї точки зору. А тепер, щоб зрозуміти складність риторичних стратегій, давайте розглянемо деякі з найпоширеніших риторичних прийомів та їх значення у створенні переконливих аргументів. Перше. Метафора. Порівняння двох різних об'єктів без використання як або ніби. Наприклад, життя – це сцена, а люди на ній актори. Наступне – символ. Порівняння за допомогою як або ніби. Наприклад, він біг ніби вітер. Наступне – анафора. Повторення слів на початку послідовних рядків. Наприклад, не бійся неба, не бійся землі, не бійся себе.
Епіфора. Повторення слів в кінці послідовних рядків. Приклад. Людина має право на життя, тварина має право на життя. Рослина має право на життя. Гіпербола. Перебільшення для підкреслення. Наприклад, він прочитав кілька мільйонів книг. Риторичне питання. Питання, яке ставиться без очікування відповіді, а лише для підкреслення думки. Наприклад, хіба ми не всі хочемо бути щасливими? Ототоження себе з аудиторією. Використовуйте «ми» для підкреслення спільності інтересів. Наприклад, ми разом зможемо змінити світ на краще. І пам'ятайте про важливість інтонації. В залежності від того, як ви говорите, залежить, як вас сприймає аудиторія. Все, що ми зараз проговоримо, це те, що ви, ще раз повторюся всередині, бо зупинилися, да? Щоб ви пам'ятали про важливість. Це те, що ви маєте використовувати, коли працюєте з аудиторією і коли працюєте над своїм текстом. Тож, поїхали далі. Що ми можемо використовувати ще? Це несподіванка, а саме використання неочікуваних поворотів або висловів для привернення уваги. Наприклад, що якщо я вам скажу, що ваші проблеми – це ваші найбільші можливості? Можемо додати ще експресію – використання сильних емоційних висловів для підсилення аргументів. Наприклад, ми відчайдушно потребуємо змін у нашій освіті. Пам'ятайте про інтонацію знову. Провокація. Ми можемо висловлювати спірні думки або викликати емоції у аудиторії. Наприклад, чи ви не думаєте, що наша влада просто забула про нас? Можливо ще додавати прогнозування, передбачення можливих наслідків ситуації або рішень. Наприклад, якщо ми не будемо вживати якихось екологічних заходів, наша планета може опинитися на межі катастрофи. Наступне – зіставлення за і проти. Обговорення плюсів та мінусів певної позиції або рішення. Наприклад, розглянемо переваги та недоліки вегетаріанства. Обов'язково у вашій промові може використовуватися драматизація, використання сценічних прийомів, голосових інтонацій та міміки для надання більшого емоційного забарвлення. Наприклад, тоді, коли сонце сходило над горизонтом, він зрозумів, що його життя назавжди змінилося. Наступне – використовувати гумор, використовування жартів, сарказму для того, щоб полегшити атмосферу та залучити більше свою аудиторію. Наприклад, хто би міг подумати, що коти зможуть стати інтернет-сенсацією? Ще до своєї промови ви можете або до свого виступу робити пряме включення. Використовувати внесення елементу неформальності, використовування неформального мовлення, сленгу або стилю для створення також розслаблення атмосфери. Окрім гумору, якщо ви, наприклад, не можете шуткувати. Ну що, чуваки, давайте поговоримо про наші улюблені казки. Звісно, тут залежить сленг від того, з ким ви розмовляєте. То, звісно, якщо ви прийшли на конференцію, ви не можете назвати тих людей чуваками. Але якщо ви маєте якийсь, не знаю, захід з друзями, то ви можете використовувати що завгодно.
І ще використовувати делегування можливостей. Ухвалювання рішень. Що це означає? Дайте аудиторії можливість впливати на обговорення або на прийняття якихось рішень. Наприклад, давайте разом обговоримо, який проєкт ми хочемо реалізувати цього року. Тож, слідкуйте, пишіть текст, тренуйтеся, розробляйте. Уявіть, що вас, ваш виступ – це не просто промова, а це нібито ваша аудиторія дивиться на вас як на якийсь фільм. І ви маєте використовувати всі ці спецефекти, ми можемо так назвати, які використовуються у кіно. Тож, до зустрічі на наступному уроці.